Всім привіт, з вами Дісдент. Сьогодні поговоримо про ДСТ, про те, що відбувається на каналі, що буде відбуватися далі і зміни, які відбуваються. 99,9%, я думаю, навіть не замітили цих змін. І для того, щоб не тратити час тих, хто прийшов за новинами по ДСТ чи за новинами від Клей, їх не буде. Я перестаю взагалі знімати ДСТ, за це дякую Клею. За останній місяць вони випустили аж один хотфікс, по якому я зняв відео, і тим часом я знімав інший контент. Як показала практика, інший мій контент нікому не цікавий, навіть україномовним підписчикам. Там, якщо набиралося 1-2 лайка на деяких відео, то було взагалі за щастя. А про коментарі і перегляди я взагалі мовчу, там середній перегляд 20 секунд, то прям вау. Що буде з цим каналом далі, поки не знаю, буду думати, що з ним робити. Тому я почав вести інший україномовний канал, посилання на нього залишу в описі. І для тих, кому цікавий контент тільки по Don't Starve Together, прохання просто не заходь, не підписуйся, не дивись. Там не буде Don't Starve Together, якщо тобі не цікавий інший контент, крім даної гри, то мені там запропонувати нема чого. І кому інтересний інший мій контент, типу летсплеїв, розбори спідранів, і я там запускаю ще декілька категорій. Ласкаво прошу, пишіть коменти, робіть перегляди, будемо піднімати канал по новій. Якось так. В основному дякую Клею за те, що він за місяць часу, тобто не випустив нічого, і в мене був час над цим подумати, розібратися, дещо подивитися, потестувати. Останні україномовні відео переїжджають з цього каналу туди. І на тому все. Don't Starve Together, я кажу до побачення. Я думаю, для вас не буде проблем знайти інші канали, які роблять огляди, розбори і записують гайди по цій грі. Якось так, посилання буде в описі. Всі, кому інтересний мій контент, крім Don't Starve Together, ласкаво прошу, зустрінемося там. А для тих, кому інтересна тільки ця гра ДСТ, нам з вами не по дорозі. Так що всім успіхів, всім до скорих зустрічей, всім пока.